Ні, ось це скоріше всього. Дуже зручний, дуже легкий. Я спробую і, і так, і так, як краще зілється. Цікаво, чи не сильно я задер носик? Зараз перевіримо. Ну, тут теж мега сито. Да, і при тому, що я ніби як трошки спиною затулив світло, все одно. О, об'ємчик сто п'ятдесят точно. Спочатку виставляємо там, де одна крапка. Сів і. Ух. Такий спокій, як в твоєму.
М.
От прямо. І оце зовсім нічого не потекло.
М.
Воно розверну іншою стороною, може в нього дві позиції. Ну, зато чихай, <laughs> випробований вже скільки разів. У, таке що ще краще. У.
Да, легко, да, як заходить?
Взагалі, просто досконало нас пробити.